Що тут коїться, якщо ви мої фанатки? Що це ось означає? Що це за шипи? Що це за величезний паркан? І чому мені сюди не можна заходити? А ось і з'явився новий план. Чекай, селянин, це твоя машина?
Ну, а чия же ще?
Добре, немає часу на довгі підкопи. Давайте просто зараз ось тут вилітаємо з іншої сторони будинку. Слухай, дівчинка, не треба, будь ласка, я використаю зброю. Ай, добре, вибач, я попереджав її 500 разів, вона все одно підходила. І як це розуміти взагалі, друзі? Ви тільки гляньте, я підійшов до нашого поселення селян, ну, де ми, в принципі, з вами і живемо. І я бачу тут ось такий ось величезний паркан із залізних блоків. Бачу тут своє зображення, яке перекреснуто ось цим ось червоним крестом. І я бачу також якийсь просто величезний рожевий прапор із сердечком. І що це означає, що мені робити, я і гадки не маю. Ну і що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Стеффанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Ну і по нашій вже традиції, як завжди, друзі, перед початком попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, вам це абсолютно не складно, а мені дуже сильно приємно. Тому час пішов і, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. А також, друзі, трохи нової інформації в моєму телеграм-каналі. По посиланню в описі я виклав фотографію свого обличчя. Ви дуже довго просили, тому можете переходити. Посилання я залишив у описі. Переходьте і, в принципі, то можете подивитися, як я виглядаю. Так, у мене нещодавно був день народження, і я вирішив зробити вам ось такий ось подарунок. Також велике дякую всім, хто мене привітав. Також при бажанні вже можете оформити спонсорську підписку на моєму каналі, вона тепер також доступна. Ну а тепер вже не буду вас затримувати і вже поїхали дивитися відос. Чесно кажучи, друзі, я і гадки не маю, що тут могло взагалі статися і як мені тепер пробратися всередину, я також гадки не маю, що з цим робити і хто це взагалі міг зробити. Я щось не розумію, хто мене прям настільки не любить, що не дає мені увійти у поселення. Але я бачу, там є якийсь прохід, тому давайте, напевне, туди і підемо, подивимося, можливо, ми зараз просто візьмемо та зайдемо у це <clears throat> поселення. Привіт, дівчата, знайомі обличчя.
Привіт, Стеффанка! Так, звісно, знайомі, це ж ми, твої фанатки.
Я це вже зрозумів, а що тут коїться, якщо ви мої фанатки? Що це ось означає? Що це за шипи? Що це за величезний паркан? І чому мені сюди не можна заходити?
Стеффанка, тому що ти не хочеш з нами ні дружити, ні гратися, нічого. Ти навіть не даєш себе обнімати та цілувати.
Тому що я вас навіть не знаю, це якби нормально.
Нічого, це ненормально, Стефанка, ми ж твої фанатки.
Але фанатки не мають так бігати, розумієте, і намагатися мене знищити кожного разу.
Ну, Стефанка, якщо ти хочеш потрапити у поселення, тобі доведеться з нами дружити.
От, блін, капець, ні, дякую, я щось сам вигадаю, знаєте, і не потрібно мені ваші ось ці ось проходи і так далі. Я й сам знайду вихід, як мені пробратися усередину цього поселення. Як я розумію, друзі, це ось такий ось прапор якраз таки моїх фанаток. Вони знову дібралися до поселення. І мало того, що цього разу вони добралися до поселення, вони ще й мене не пускають у поселення. Це взагалі вже просто, друзі, якийсь капець. Що мені робити, я поки що не знаю, але впевнений, щось вигадаю. Вони явно не могли зробити все настільки геніально, настільки правильно, щоб я ніяк взагалі не міг тут пройти. Ну, тут вже, бачите, паркан трохи нижче, це вже краще, але, блін, я все одно не можу тут перебратись. Окей, а що, якщо ми спробуємо просто зараз, друзі, трохи з вами роздобути ґрунту, потім ми піднімемося на цей паркан і подивимося, що станеться, подивимося, що взагалі відбувається у поселенні. Давайте зробимо ось таку ось драбину невелику. Ого, чекайте, друзі, ви тільки гляньте, та вони тут всюди, мені всередину йти без зброї точно не варіант. Але чекайте, а що взагалі сталося? Що це за прапори? Чекайте, цей прапор що, прямо з мого дому стерчить? Ви тільки гляньте, як це символічно. Прямо з мого дому поставили ось такий ось величезний прапор тих, хто мене ж не пускає у це поселення. Ну це нормально взагалі чи ні? І де взагалі ділися всі селяни? Я щось не зрозумів. Так, аго, куди ви діли всіх селян?
Не хвилюйся, Стефанка, вони в порядку, ми просто їх вигнали із поселення, але вони живі.
Заспокоїли, називається, я зрозумів, дякую. Так, стоп. Окей, давайте глянемо, наскільки взагалі довгий цей паркан, наскільки в нас є шанси взагалі хоч якось в нього потрапити, бо мені зараз щось здається, що взагалі майже ніяких, тому що, ну ви тільки гляньте, тут вже немає ніяких проходів і так далі. Тут декілька стежок, але вхід лише один, і він капець який замурований. О, чекайте. Друзі, дивіться, вони не замурували цей будинок у поселенні. Чудово, є шанси, я бачив там селяна. Його не замкнули. Так, можливо, він щось знає, чи в нього щось є. Привіт, селянин. Чекай, це я, Стефанка. А що сталося взагалі? Я щось не зрозумів.
Стефанка, ти серйозно зараз ще й питаєш, що сталося? Сталися твої фанатки.
Боже мій селянин, пробач, але я їх сюди не кликав, чесне слово, я не знаю, вони самі сюди прийшли, і вони, ти бачиш, мене теж у поселення не пускають.
Стефанка, я просто в шоці, давай розгрібай цю кашу.
Але як? Добре, Чекай, а в тебе є яка-небудь зброя?
Зброя, Стефанка, у мене є, але я тобі її просто так не дам.
Але чекай, селянин, у мене немає нічого взагалі, всі мої гроші там всередині.
Добре, якщо в тебе немає грошей, давай тоді ти мені зробиш деяку послугу.
Деяку послугу? Добре, ну давай розказуй, що за послуга.
Знаєш Хагі-Вагі?
Хагі-Вагі, так, знаю, а що з ним не так?
Він вкрав у мене цілий стак смарагдів. Якщо зможеш мені його повернути, то тоді я дам тобі багато зброї.
А як я поверну тобі щось із Хагі-Вагі, якщо у мене взагалі немає зброї? Він ж мене просто знищить.
Добре, я дам тобі трохи зброї, але ти маєш знищити Хагі-Вагі, повернути мені смарагди, а потім я дам тобі більше зброї, щоб ти відвоював наше поселення.
Добре, давай, але чекай, його фабрика знаходиться Бог знає де.
Не хвилюйся за моїм будинком, ти можеш взяти мою машину.
Добре, дякую. А що там в тебе є по зброї? Угу. Вау, нічого собі, добре. Ну, мені для Хагі-Вагі, напевне, знадобиться ось це. І щоб це заправити, мені потрібні ось такі ось, значить, патрони. Ну, мені цього вистачить, що я можу взяти твою машину, чесно.
Так, Стефанка, чесно, можеш її взяти.
Дякую тобі, селянин, добре, не хвилюйся, поверну я тобі твої смарагди. Так, все чудово, друзі, а ось і з'явився новий план. Чекай, селянин, це твоя машина?
Ну а чия ж іще?
Капець, друзі, нічого собі тут у селяна машина. Оце так так. Добре, ну і що ж, поїхали тепер розберемося із цим Хагі-Вагі, з його смарагдами, а потім будемо розбиратися із тим, що тут відбувається. Це капець, друзі. Ну що ж, поїхали. І під'їжджаємо кудись сюди. Ну, я думаю, тут буде нормально, друзі, припаркуватись. Так, все, виходимо. І щось мені підказує, що та, можливо, і не варто туди йти, може краще без поселення. Хоча, добре, я розумію, що це точно не варіант, і туди йти треба. Окей, зброя в мене є, броні, на жаль, немає, але я маю впоратися із Хагі-Вагі. Головне, щоб там не було багато, знаєте, ну, я думаю, ви розумієте, інших персонажів. Тому натискаємо на цю кнопку. Воу, постав лайк. Так, до речі, друзі, лайк можна і поставити, в принципі, чому би ні. І давайте глянемо. Так, ми з вами, друзі, вже колись тут з вами були, тому мені здається, треба зараз якось тут вже більш-менш знати, куди йти. Тільки я, чесно кажучи, нічого майже не пам'ятаю. Так, тут є якийсь важіль. Так, цей важіль нічого начебто поганого не робить, хоча якісь механізми тут, звісно, відкриваються. Так, а тут вже якась лава, окей. Так, стрибаємо сюди. А який шлях правильний то взагалі? Де Хагі-Вагі? Ми маємо перевірити його всюди.
Окей, давайте тепер якось сюди стрибаємо, все чудово, пройшли. Пройшли, можна ось так просто потанцювати, чому би ні. Ну ось, добре, проходимо далі. Так, тут теж нікого немає. Хагі-Вагі, ти де там? Давай виходь. Я прийшов з тобою битися, ти де? Щось мені, друзі, підказує, що він мені не відповість. Але добре, тут іти нам вже немає куди. Ось тут немає куди, ось тут теж немає куди. Залишається лише сюди. Я знаю, що там ще багато куди можна піти з цієї сторони, тому давайте відправимося прямо сюди. Окей, Хагі-Вагі тут немає. Хопа! І тут теж немає. Дивно, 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 де ж він дівся? Але де б він там не був, десь точно є. Тому я думаю, ми його точно знайдемо. Можливо, він десь у цій, я не знаю, вентиляції. Тому давайте зараз обережненько якось ось тут перевіримо. Ось тут. Так, тут нічого немає. А, чекайте, я бачу залізні двері, кнопку. Хопа, все, проходимо. Так, все встигли. Чудово. Чудово, знову наш фірмовий танець. Ось такий, я думаю, цього разу можна трохи потанцювати. І все, тепер вже йдемо ось тут. Так, дивимося по сторонам, тому що ми знаємо Хагі-Вагі. Ми знаємо те, що він може по цим вентиляціям повзти як тільки треба. Тому йдемо сюди, і його знову тут немає. О, дивіться, он він!
Ну все, Стефанка, готуйся бути знищеним.
Я теж радий тебе бачити. Слухай, Хагі-Вагі, давай без цього. Мені просто треба взяти скриню, яка у тебе там, тому що ти забрав чужі смарагди.
Це тепер мої смарагди, ти зрозумів мене?
Ех, блін, капець, а я вже думав, вийде і без битви. Так, а ну давай, пішов геть. Аго, а дивіться, він спочатку на мене навіть і не йшов. Так, чекай, слухай, а давай якось домовимось.
Як з тобою домовлятись, ти поганець?
Це я поганець? Це ти поганець, а ну пішов геть звідси. Так, друзі, нам потрібно зараз взяти ту скриню. Так, зараз, оп, оп, ні, так, не дострибнув. Капець, треба вже дострибнути, все чудово, друзі. Тепер стрибаємо сюди і на самий верх, чудово. Так, дійсно, тут є смарагди, селянин мене не обманув, а Хагі-Вагі ось там внизу просто. Так, а ну давай, пішов, пішов геть звідси, мені ще поселення рятувати треба. Давай, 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 пішов геть. Хоча, добре, мені, в принципі, його і не обов'язково знищувати, ми просто від нього зараз, друзі, втічемо, та й все. Головне, що я повернув смарагди, все. Просто тікаємо, тікаємо, тікаємо. Повноцінний такий, знаєте, повноцінна втеча, ось, тому тікаємо, тікаємо і тікаємо. Стоп, а як мені звідси вибратися? Опа, опа, я сподіваюся, він за мною там не біжить. Окей, все, давайте, коротше, зараз треба якось відсмалити ці двері. Так, все чудово, пробили двері, тепер біжимо Так, а куди нам взагалі треба бігти? Звідти ми прийшли, значить, нам потрібно направо, направо, наліво, вниз. І все, друзі, просто тікаємо знову на нашій крутецькій машині. І все, повертаємося і рятуємо поселення, тому що інакше я не знаю, що вони зроблять з моєю кузнею, що вони зроблять з моїм двором, що вони зроблять, як мінімум, із моєю фермою. Це ми маємо 100% зараз просто дізнатися. Так, все, друзі, все, виходимо, сідаємо в машину і просто тікаємо. Селян, чекай мене. Дороги в нас тут не найкращі, друзі, але я вже під'їжджаю. Так, сюди, та й, в принципі, все, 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 все. Треба вже потроху гальмувати. Все, чудово, машину припаркували. Так, селянин, селянин, привіт тобі. Так, все, здорово, машину я вже там припаркував.
Ну що там, Стефанка, радий тебе знову бачити, ти смарагди повернув?
Так, я смарагди повернув, ось тримай. А тепер ти даси мені нормальну кількість зброї.
Так, звісно, бери все, що хочеш.
Чудово, дякую. Так, все, друзі, тепер просто набираємо багато різної зброї. Наприклад, давайте візьмемо вогнемет, візьмемо ось цю якусь, значить, зброю, візьмемо Теслу, візьмемо для всього цього снаряди, звісно, це теж дуже важливо. Все інше в нас нібито є. Ну, окей, селянин, не хвилюйся, скоро я поверну нам поселення.
Сподіваюсь на це, Стефанка.
Не сподівайся, а просто очікуй, селянин, ти що? Все, добре, чудово, друзі, тепер ми вже повністю готові. Давайте зараз ми просто вистріляємо цей лазер, перезарядимо його ось таким ось чином, і все, тепер я просто повністю готовий до знищення просто дівчат. Так, ну і що, дівчата, даю вам останнє попередження. Ви мене пропускаєте чи ні?
Ні, Стефанка, ми тебе не пропустимо.
А у мене є зброя, я можу її використати. Ой, вже використав.
Тепер ми тебе точно не пропустимо.
А, я зрозумів. Ну добре, вибачте мене, дівчата, але мені доводиться це робити. Ви мене не можете повернути у моє ж поселення. Так, чудово. Мені головне зараз, друзі, першим чином просто повернутися у свою кузню, тому що у мене там є мої інструменти, і мені треба взяти їх для того, щоб звільнити це поселення. Так, а що тут ще відбувається? Мене нібито ніхто не бачить. Окей, чи зможу я зараз відкрити якось цю двері? Так, оп, все. Відкрив. Так, все, дівчата, стояти, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Мені треба просто взяти. Так, все, мої інструменти. Нарешті, нарешті я вдома, друзі. Так, але... Так, добре, я зрозумів, тут вже просто не варіант проходити. Треба робити якийсь підкоп. Але, добре, немає часу на довгі підкопи. Давайте просто зараз ось тут вилітаємо з іншої сторони будинку. І давайте просто, друзі, йдемо кудись сюди і відстрілюємо їх. Ану, пішли геть від мене. Капець, як же їх багато, як вони взагалі пройшли У наше поселення. Добре, тримайте вам ось так, ось так, тримайте. От, блін, капець, чуть не схопила. Так, ану, тримайте, тримайте. Капець, вони просто по всьому поселенню, друзі, я в шоці. Так, ану, давайте ви теж своє візьміть. Так, все чудово, давайте будемо потроху гасити це полум'я, поки я ще й не спалив поселення. О, дивіться, біжить, біжить одна. Слухай, дівчинка, не треба, будь ласка, я використаю зброю. Ай, добре, вибач, я попереджав її 500 разів, вона все одно підходила. Це капець, а ті там так і стоять. Окей, так, ану геть пішли з мого поселення. Ви що, не зрозуміли чи що? Так, ану, чекайте секунду, давайте ось так просто з ними зробимо. Ось, все чудово. Вибачте, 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 все, ідіть геть звідси. Нібито зі всіма впорався, хоча давайте перевіримо на всякий випадок. А, ні, дивіться, не зі всіма. Пробач, пробач, пробач. Давайте ось так, друзі, з нею впораємося, тому що у нас вже і патронів не також і багато. Так, а і це нібито були вже точно всі. Капець, це мені ще зносити усю цю стінку величезну і селян шукати. Оце капець. Але, друзі, найголовніше те, що ми з вами у будь-якому разі врятували поселення, це вже дуже круто. Давайте тоді зараз поки що виходимо сюди, знищуємо ці всі шипи і знищуємо всі ці картинки просто ось так. Раз знищуємо. Далі ось так знищуємо. Просто всі ці картинки ми знищуємо, а стіни, можливо, навіть залишимо. Чому би ні? Тому що, ну, в принципі, захист нам ніколи не завадить. Тому давайте просто зараз зносимо всі ці картинки і якраз таки від цих самих фанаток, тому що вони завжди повертаються. В нас будуть ці стіни чи що, не знаю, подумаємо. До речі, можете написати у коментарі, чи залишати їх чи ні. Ну, друзі, а я на цьому буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші вподобайки, а також не забувайте підписуватись на мій канал. Мені буде дуже сильно приємно, вам взагалі не важко. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм, а також при бажанні оформлюйте спонсорську підписку. Я вам буду дуже вдячний, кожен з вас зможе потрапити у відос. Дякую за увагу, побачимося в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!